Ще про одне судилище, судилище над міським головом, над місцевим самоврядуванням. В нашому етері був міський голова Нетішина, якого відсторонили від посади. Ну і сьогодні стало відомо, що Асоціація міст України звернулася до президента через тиск на місцеве самоврядування. І йдеться про штучно сфабриковані справи проти них. Про це повідомили мери Нетішина, Дрогобича та Ірпеня. Представники самоврядування заявили про тиск з боку правоохоронних органів та судових органів. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року голови кількох малих громад поскаржились на порушення законодавства, процедур справедливості при проведенні процесуальних дій. Ну і звернення вони сьогодні надіслали правління Асоціації міст України, надіслали сьогодні, двадцять сьомого січня, до президента Володимира Зеленського. В асоціації стверджують, що органи влади заводять штучні справи з метою позбавити влади обраних мешканцями керівників серед представників місцевої влади, які звернулися до асоціації мер Нетішина на Хмельниччині Олександр Супрунюк. Пан Олександр з нами на зв'язку. Ну і так, пане Олександре, та, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора.
Вітаю вас, героям слава.
Так, даруйте, що ви трішки читали, але ми мусили провести, бо це щось таке відбувається, таке щось відбувається в країні, і воно перегукується з вашим дописом, який ви оприлюднили лише двадцять шостого грудня двадцять четвертого року на своїй Фейсбук-сторінці, що в Офісі президента готують кримінальні справи проти Залужного, Кличка та інших конкурентів і в повітрі тхне виборами. Станом на сьогодні, пане Олександре, скажіть, яка ситуація із вашою справою? Що кажуть ваші колеги з інших міст? Тому що знаю, що, ну, як наслідок це сьогоднішнє звернення, яке на, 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 написала асоціація, що ще відомо на рівні різних громад, чи дійсно е, ось такі е, підозри, судилища, вони набувають масового характеру?
Так, масовий характер, і хочу сказати, технологія дуже, скажімо, підла. От проти мене, наприклад, запобіжний захід відсторонили від виконання обов'язків, а зараз два місяці десяток прокурорів із слідчими не могли нічого накопати, і, відповідно, зараз хочуть продовжити ще на місяць, і так будуть продовжувати, скільки зможуть. І це робиться постійно з усіма, кого вони зараз намагаються таким чином відсторонити і позбавити можливості виконувати свої обов'язки, ну і, відповідно, обмежують свободу пересування.
Для чого це робиться? Зрозуміло, тут йде питання політичне, тому що нічого немає. Ми допомагали військовим разом із волонтерами. Я вдячний працівникам виконкому і волонтерам, які працювали, не покладаючи рук для того, щоб допомогти нашим військовим. Причому я гордий з того, що ми допомогли багатьом нашим військовим, безпосередньо врятували не одне життя і допомогли нашими дронами, автомобілями знищити орків, не одну сотню, мабуть, ну і відповідно їхню техніку. За це нас і судять. І така сама схожа ситуація з іншими мерами. Хочу сказати, що мери різні, є багато там якихось бажаючих там якісь претензії висунути, але проблема не в мерах, а проблема в центральній владі, яка зараз чинить безчинство проти не тільки мерів, а проти волонтерів, проти бізнесу, проти військових. І це система. Я хочу сказати, оці три е, випадки, які Асоціація міст назвала, це тільки за січень місяць ті, що публічно заявили. Я знаю, в Острозі зараз відбуваються певні події. Я знаю про те, що от в Рівному відсторонили міського голову тільки за те, що він виплатив премію для якоїсь далекої родички, причому премію таку ж саму, як і іншим працівникам. Я знаю про випадки в Вараші, які відбуваються, в Кам'янці-Подільському і в багатьох інших містах. Я вже не кажу про Дніпро, Дніпро і про Київ, наприклад, про Чернігів, про Суми. Тобто це система. Отакими методами нас хочуть е- загнати, як то кажуть, і заткнути рота для того, щоб проводити вибори, е- знищивши морально, поки що, слава Богу, е- конкурентів. Причому, знаєте, мене це нагадує, є такий фільм «Максим Перепелиця». Мабуть, багато хто старшого покоління бачили цей радянський фільм, де Максим Перепелиця роздавав гарбузи перед тим, як йти в армію, і вже на, на всякий випадок ще й дідові якомусь там передав. Ось це нагадує, тобто всіх, кого тільки там підозрюють чомусь, тут треба використати такий механізм для того, щоб позбавити можливості десь там якимось чином самостійно проводити якусь політику. Я говорю про те, що це система, яка не тільки мерів зачіпає, я вже назвав про це. Ось така ситуація.
Ну, я, я розумію, я розумію, що, наприклад, якщо говорити про бойових генералів, те, що обурює, це, напевно, е, ті, хто стоять за цим, вони вимірюють рейтинги. Рейтинги понад усе, тому що попереду вибори, хто би там що не говорив, е, І рівень довіри до е, діючої влади, до парламенту, до уряду дуже низький, а до Збройних сил України рівень довіри в українського суспільства, в українців залишається дуже, дуже високий. Тому до вас питання, ви, ну, ви між собою з колегами, от в асоціації, ви говорите, хто за цим стоїть, хто режисер цієї всієї постановки?
Говоримо і публічно заявляли про це, про те, що це йде з Офісу президента, що це йде на центральному рівні. І я вам скажу більше, коли е, Ес Бе У на місцях виконує роль наглядачів за прокурорами, слідчими. Я не хочу сказати, що всі ес бе ушники чи там правоохоронці. Є і Альфа, яку треба висока повага і велика повага до них, є і інші хлопці, які продовжують воювати. А от на місцях витворяють такі речі. Причому я скажу більше, я знаю про те, що йде тиск на тих самих правоохоронців, е- і залякують тим, що підете воювати, якщо не, не зробите те, що скажуть. І такі речі були. Тобто йде системна отака робота, залякування, все інше. Хочу сказати, що багато хто е, з людей підтримує, дехто, хто має певні, скажімо, там, е, перестороги, говорить про те, що е, я зараз мовчу, але я свою позицію не змінив. І буде час, коли ми скажемо. Тут питання в іншому, в тому, ще заключається в тому, ми в патовій ситуації, зараз не можна розхитувати ситуацію, не можна робити якісь демонстрації, все інше для того, щоб не дати можливості ворогу зовнішньому е, якимось чином використати ці моменти. А те, що наш внутрішній ворог є, так, я скажу, що ті речі, які витворяють, це робиться або е, свідомими ворогами, які, роз, е, скажімо, маніпулюють цими всіми речами, або самодурство, що ще гірше, ніж зрада.
Ну, чесно кажучи, знаєте, оця публічність із судилищем над бойовими генералами, ворог це дуже швидко підхопив, в них це на, на порядку денному, вони постійно моніторять, постійно говорять, десь час від часу е, проходить інформація про страшних корупціонерів у місцевих радах. А що далі, пане Олександре? Рішення суду двадцять другого січня, Яка, які, що, яке рішення прийняло і, ну, що будуть шукати ще? Тобто, яка, які ваші подальші дії?
Ну, я розумію, от зараз на двадцять дев'яте число, на двадцять восьме двадцять дев'яте число мені дали повістку, будуть продовжувати термін е, саме досудового розслідування. Ну і, відповідно, запобіжний захід. Е, за цей час що відбувається? Е, перекинулися з мене на моїх заступників, їх пресують інформаційно і всякими іншими способами залякують. Перекинулися на комунальні підприємства. Все це робиться руками частини депутатів, які е, з атомної станції, на них можна вплинути, або тих, хто зараз е, побачив можливість якимось чином реалізувати свої політичні амбіції. Е, відповідно, що цікаво, от була попередня сесія, де дуже чітко було прослідковано, як один із е, заступник е, голови військової адміністрації, яку в нас ввели, сидить і смс-ки посилає депутатам, як їм треба голосувати. Є свій Чечетов чи Чечетова, яка махає там головою голосувати чи не голосувати. Тобто зараз виходить так, що військова адміністрація контролює частину депутатів і, відповідно, намагається таким чином вплинути. І, на жаль, що ми маємо? Патову ситуацію. Зараз заступники, точніше, керівники комунальних підприємств, які неугодні, а ви розумієте, що це гроші. Це благоустрій, Ж К О, це інші, скажімо, комунальні підприємства і установи, де є гроші. Далі, зараз намагаються швиденько протягнути вісімдесят два гектари під кар'єри. Використовують проплачених е, псевдожурналістів, які розганяють, що от мер не допустив тридцять мільйонів євро, <laughs> вибачте, це типу в місто. Це інвестиції. Та це не інвестиції, це просто-напросто хижацьке роз, розбазарювання е, земель під кар'єри піщані, з яких ми нічого не будемо мати. І я десять років воював за те, щоб ці кар'єри не були в місті. Тому що я знаю, що це таке. Мені пропонували хабарі, мені пропонували долю там і все інше. Але я стояв на тому, що громада повинна е, ці землі використовувати раціонально. Мало того, зараз відбувається така картина, що є землі, які ми зарезервували для того, щоб після війни роздати військовим, їх теж хочуть захопити. І ви знаєте, що от зараз цей момент е, використовують для того, щоб вирішити всі ті проблеми, які я не давав їм зробити. Тобто корупційні схеми, які зараз вони намагаються зробити. Я скажу більше, на початку тільки ми сформували депутатський корпус, один з депутатів від «Слуг народу» заявляв, що от треба купляти техніку для благоустрою у мого знайомого товариша. І такі речі. Тобто це все вони хочуть реалізувати, поки мене немає. Тому і вони зацікавлені, щоб мене відсторонити.
Угу.
Добре, щоб цю справу закрити, чи поступають вам якісь спокусливі пропозиції? От ви там зробіть те-то й те-то, будьте слухняним, слухайте нас, щоб ми оцю справу закрили, забули і працювали далі дружно, а ви були слухняним і чемно виконували вказівки, ну, не знаю, з військової адміністрації, а там далі з Офісу президента. Ну, поступали якісь такі пропозиції?
Були, поступали пропозиції від обласного керівництва військових адміністрацій, що приїдь, переговоримо, подомовляємось, все інше. Ну, я сказав, що я ні з ким домовлятись нічого не буду, перетирати не буду. Я е, захищаю інтереси громади і ніяких договорняків не буде.
Угу. Тож як ви на завершення, пане Олександре, як ви бачите ймовірність? От в нас в четвер була дискусія, в нас був наш спільний друг Василь Курій, він сказав, запам'ятайте, виборів не буде. Ну, але всі бачать те, що відбувається, що влада готується е, точно до виборів, не знаємо, які вони будуть. Ну, Володимир Зеленський сказав про місцеві. Е, ну, ви собі уявляєте, що можливі вибори місцеві восени?
Ми в патовій ситуації, ми не переможемо з цією владою, а без виборів ми цю владу не поміняємо. Е, я хочу сказати одне. У нас, ми з вами вільні люди, я не боюся. Я про це заявляв не раз. А бояться нас. І я це прекрасно бачу. Так, з-під палки заставляють. І я сподіваюся на те, що буде чергове чудо, як не було на тринадцятому році, в чотирнадцятому році на Майдані, що все-таки ми вистоїмо. І ті, хто зараз творять ці всі речі, будуть відповідати. Тому що, на жаль, за дві тисячі четвертий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік ніхто не відповів із тих, хто робив ці всі речі. І ось це непокаране зло, зараз маємо проблеми.
А непокаране зло в обличчі Олега Татарова, який керує Державним бюро розслідувань і яке дуже активно і показово робить, виносить підозри, робить затримання, обшуки тих, хто, можливо, створює якусь чи являє собою якусь політичну конкуренцію. Таким чином Україна дуже швидко згортає реформу децентралізації, самостійної автономної, автономного місцевого самоврядування, і це такий, такі, такими кроками ми рухаємося, на жаль, до диктатури. Так це можна, так це можна сьогодні констатувати. Пан, пане Олександре, дуже дякую вам.
Так.
Тримайтеся, стежимо за подіями в Нетішині, стежимо за тим, що відбувається із підозрами і з тиском на мерів інших міст. Будемо про це і далі говорити в наших ефірах. А вам сили, терпіння, перебороти.
Дякую, дякую. Я не, в мене проблем немає.
Дякую. Все.
Проблеми в тих, хто хоче створити мені проблеми.
Дякуємо.
Дякуємо.